І так, авто. Авто у нас Ford C-Max гібридний. Америка. Магнітола стоїть Sync 1 з маленьким екраном. Працює інколи некоректно, тому що тут нерідна магнітола вже переставлена. І вона інколи не працює зовсім, інколи працює, але шипить. Будемо заміняти на магнітолу Android. Первим ділом, що ми робимо? Ми будемо знімати ось цю верхню кришку, вона на кліпсах. Будемо відкручувати екран. Послідовно я буду ставити на паузу. У мене є оператор, <laughs> який буде це все знімати. Буду ставити на паузу ті речі, які не треба, тобі ж крутилки гвинтиків. Потім після екрану знімається ось ця штука, пластик. Потім відкручується передня панелька, витягується магнітола стара, вона там не потрібна. І будемо пробувати коннектитися і дивитися, чи працює нова магнітола з Ford C-Max гібридний. Тому що магнітола розрахована на Ford Escape 3 і Ford Kuga 2. Подивимося, як вона працює з Ford C-Max гібридним. Ну і так далі. І вже до кінечної установки, як буде мати весь вигляд. Знімається верхня кришка легко, піднімається. І йшла, до речі, в комплекті йшла ось така лопатка. Ми нею і будемо працювати. Легко нею піднімається сама панелька. Тільки неудобно далеко доставати. Так. А тепер можна руками. Погано доставати. Зараз йдемо ще за інструментом. Так, є в мене більша лопатка. Так, більшою лопаткою вже можна трошки залізти далі.
Так. А та задня сама вередлива. Так, є. Ось ця кліпса в мене була вже зломана давно. Це десь мені, як вона йшла з Америки, десь мені її вже пошкодили. Звичайно, тут гарненько так зроблено під кожу. В новій. Де нова? Зараз у новій. Що у нас у новій? Так, зрівнюємо стару і нову. Звичайно, тут є трішки в них розбіжності по дизайну, але то все таке. А зараз ми будемо далі знімати екран. Екран відкручується. От сюди можна завести телефон, щоб так показати. Є два гвинтики тут і тут.
Так.
Відкручуються вони ось такою зірочкою, навіть номера не знаю. У мене Т20 йде така насадочка. Відкручуємо. Так, екран ми відкрутили. Знімається він ось так. Поки що його в сторону. Відкручуємо це. Це у нас відкручується. Знімаємо ось цю накладочку на резиново. Тут є два гвинти накидних і один гвинт ще отут. Заведи сюди, покажи. Ще один гвинт тут. Тому що частенько відкручується цих два і починають кліпси рвати, і воно розривається все. І потім його не збереш докупи, садять на клій. Так, гвинтики ми відкрутили. Знову беремо маленьку лопатку. Де чувствуємо, що є зажимчик, там його і піддіваємо. Головне не боятися, що ви там щось зломите. Нічого ви там не зломите. Головне, що не тягнути спочатку оцю сторону. Трохи далі візьми телефон. Оцю сторону головне не тягнути. Тягнути завжди звідти. Тому що тут у нас є отакі захвати. Ось. І оця штука, от, мені вже одну обламали її отаку, коли розбирали. Є отака штука. Вона заходить сюди в пазики.
Якщо її відразу підривати, то можна буде зразу теж викидувати. Так, оця передня панелька тримається у нас на двох гвинтах. Зараз ми їх відкрутимо і знімемо панельку. Гвинти викрутили. Знімається вона доволі таки должна легко. Так, теж потрібно буде. Опля. Так, йдемо далі. Ага, не хочу, щоб воздуховоди висмикнулись теж. О, в мене є тут <laughs> мій магнитик, добре допоміг. Воздуховоди не хочу, щоб вони висмикувались. Так, тут є штекер. Нажимаємо от сюди на піпку. І він легенько виходить. А ёлки-палки, хто там? Так, чого ми, ну, желательно з воздуховодом, то що тут дуже багато всяких піпірок, за які воно защолкується, оцей воздуховод. Якщо їх окремо зняти, ну дуже довго ви будете його назад ліпити, щоб воно все підходило, кліпсики, вот эти все виставляти. Я з ними навозився в свій час. Так, поки убрали. Далі у нас знімаємо штатну магнітолу. Це можна, в принципі, познімати, воно недовго. Тут на двох болтиках вона тримається. Так, далеко їх не будемо ховати. Не треба так близько телефон, ти що знімаєш? Два самоделкина. Да?
Угу.
Так. Є. Витягуємо цю приблуду, яка вже мені сюди знімає. Тут під'єднані. Так, налапаю зараз один штекер, другий штекер. Нажимаєте на оці піпки, і воно виходить. І третій штекер теж нажати треба. Це до чого йде, я навіть не знаю, до чого воно йде. Чи до GPS-антени, чи до обичної антени. Я от чесно скажу, не знаю. Оце магнітола стара. Це вже куплена на заміну, але вона не рідна. Вона працююча, але тут в машині вона працює некоректно. Так.
Є. Все, слідуючий етап я буду пробувати підключати провода, дивитися, як воно все стає, куди воно все заходить, як воно. Це якісь провода вже тут, а теж кулібіни наробили. На що вони треба. А, ще екранчик відключимо. Щоб екранчик відмикнути, треба оцю штуку прижати. Оцю штучку прижати. Завести оцей тримач сюди, і тоді воно виходить легесенько. Все, екранчик теж іде поки гуляти. Тепер ми подивимося, як воно підходить все сюди. Ось це. Я би сказав, підходить ідеальнішим образом. Трошки воно буде на кліпсах заходить. Кліпси ми переставимо з тієї. І буде ось так воно сидіти. Дуже гарненько, дуже гарненько. В общем, ми приложили, тільки приложили, подивилися, як воно має бути. Тут ще кажуть, що вона так трясеться. Так, вона трясеться, але тут є отвори, щоб прикрутити її до верхньої бляшки. Верхня бляшка стає плотно і воно потім ніде не дребежить нічого. Так що не переживайте. Все, зараз будемо пробувати підключити і дивитися. Вибачайте, трошки я спізнився з відео, тому що вже поставив оцю панельку на місце. Ну, в принципі, вона тут нічого не рішає. Тут видно, що вже пусто, нема магнітоли, я її витягнув. Той штекер, що йшов, підключався до панельки, я підключив назад і поставив її, просто прикрутив. Якщо б не прикручував, зняв би, показав би. Проводка, яка йшла до магнітоли, підключувалась там. Я вивів ось тут збоку. Вивів її от сюди. Ось вона збоку виходить. І тут я вже підключався. Ось. Там два штекера. Канбус тут. Мікрофон. Ось підключений. Мікрофон пішов ось з мікрофона. По цій ось лінії я пройшовся, просто піднімав ось такою лопаткою. Трішки припіднімаєте ось цей, і можна вже туди впихнути шнурик. І так пройшовся до самого краю. Потім вийшов Ось тут вийшов під резинку. Під резинкою я піднявся. І сюди під пластик увійшов і вийшов вже ось тут. Камера заднього виду. Ось вона. Підключена. Тут ще оцей проводок я вирішив підключити, але я вам скажу так, що ну, по інструкції там до цього коричневого провода повинен підключатись цей провід. Але вона працювала і без цього. Я думав, там може додаткові лінії якісь з'являться. Ні черта, я його підключив, якби ефекту ніякого не дало. Ну, я і в багажнику підключився теж до плюса, і сюди вивів цей плюсик. Ну, нічого воно абсолютно не дало. Камеру проводив от сюди теж по цій штуці, пішло на резинку, і вже по резинку, по резинці, по цьому пластику, і опять же по резинці, і вже в самому верху я пішов під потолком. Вийшов на задню ляду. Далі. Два USB. Ось вони йдуть. Два USB. Проводились ось тут над вентиляцією. Над вентиляцією. І уходили вони в бардачок. Бардачок я розбирав. Розбирається бардачок не тяжко. Знімається цей пластик, відщолкується, буде тут гвинтик один. Відкриваємо бардачок. Ось тут зверху. Де воно? Ось. Ні. Господи, де ти там? Ага, ось один. І ось тут другий. Два гвинта тут. І два гвинта. Ось один. Де він там? Господи, от. Один. І де він там? Ось другий. Два гвинта. Відкручуєте. І тут два внутрі, один з бочку. І просто на себе здергуєте бардачок. Ось тут відключаєте клему, щоб не здернули. Тільки він вийде трошки, сразу клему відключили і можна вже повністю витягнути. Ось так зроблено. Я робив отвір, тому що тут не було. Робив я просто просверлив отвір в самому бардачку. А ці провода, що вони зайшли тут над вентиляцією, вони сразу от сюди і випали. Я їх прокинув і все на місце назад поставив. Далі, що ще?
Ну, в принципі, такого тут більше нічого я вам не покажу. Ну, канбус он підключений. Підключено вентилятор, обдув. Ось один у мене фішка свободна осталась, вона не підключена. Ще якась фішка свободна осталась. Не так важно. Ну, це, понятно, антени там на... Господи, да? Так, це на камеру. Так, це антени. Що я їх з'єднав, не розумію тільки. Ось так. Знімемо цей колпачок. Це дві антенки. GPS-антенну я ось сюди поставив, приклеїв. Пройшло воно доволі таки добре. Що тут монтаж який? Дивіться, є варіанти там, де ось ці плашки суцільні. Тут в магнітолі, бачите, вона йде з такою проріззю, з захватом. То в деяких авто оце закрита штучка, немає тут прорізі, то можна просто прорізати. Оці провода, бачите, я їх витаскував через ось це отверстие. Деякі роблять прямо отут ріжуть по центру. І роблять якби теж отвір і витягують там. Ще вдобніше. Ну я вже не хотів нічого різати. У мене вийшло сюди вивести. Я і довольний, що воно в мене вийшло. Ось цими гвинтами також ви можете регулювати ось цю саму, ну, сам екран. І він буде більше прижимати сюди до панелі чи далі відходити. На панельці самої, де ви ставите. Ось тут переставити з вашого старого пластика обов'язково ці металеві кліпсочки. Вони їх чорні, їх можна не побачити. Так, ці жовтенькі, то можна не побачити. Ну, в принципі, отак. Тут нічого складного нема. Коли ви вже з'єднали оту проводку там, приходите, ну, якби окремо. Приходите тут з'єднувати, тут вже нічого складного. Мікрофон, GPS-антенну прикрутили, приклеїли, відео з'єднали і все. Канбус вже під'єднаний, мікрофон, штекер в штекер втикнули, провели, зацепили. Ну, в принципі, і все. Ну, то, що тільки камеру протягнути. Більше нічого абсолютно такого. Є ще один нюанс, це по моєму Ford C Max гібридний. Дивіться, тут є, де вона та проводка, господи.
Де він той синенький проводочок? Ось він. Бачите, тут синенький проводочок іде в оцій зв'язці. Якщо вам видно, оця зв'язка тут з RCA-шками. І в ній йде отакий синенький проводок. Він там чи перший, чи другий, я от зараз не бачу, чесно. Десь він отут має бути. Ага, стоп, він навіть не з RCA-шками йде. Чи з RCA-шками, я от не пам'ятаю. Коротше, не важно. Він там один синенький, іде окремо. Я від нього пускав окремий провід. Бачите, теж проводив там, де USB у мене виходять. Я його проводив за бардачком. У нас є підсилювач. Бо в мене на ось цих чорних, де вони, широких з'єднаннях, в мене там не було проводка на підсилювач. То мені прийшлось тягнути віддільний цей проводок і підключатись. То доволі таки стало дуже гучно грати магнітола, коли віддільно вивів ще цей проводок. На других авто я знаю, що ніхто не виводить, вони і так працюють. Або з'єднують його, оцей проводок, на штекері. Там є теж свій проводок синенький, їх просто між собою з'єднують. Ну, це хто як робить, я знаю, що на інших авто вистачає гучності доволі. Коротше, ось так. А так, в принципі, все, магнітола встановлена, ставите оце зверху, заводиться зразу сюди. Понятно, та пластикова защолкується і зверху ставиться вже та. Те, що воно тут трошки ходить, це нічого страшного поначалу. Робиться це все вижимкою тут, коли пластик стає, воно все жорстко. Все, дякую за увагу.